В усіх процесах, в яких це можливо, мають бути використані переваги цифрового світу, і ідентифікація не виняток. Кожен новий та діючий клієнт банку Credit Agricole може скористатися веб-опитувальником передачі ідентифікаційних даних безпосередньо через сайт банку. Для цього відвідайте сайт банку Credit Agricole та перейдіть на вкладку бізнесу і оберіть опитувальник клієнта. Ознайомившись з інформацією про послугу, натисніть кнопку «Опитувальник». На сторінці, що відкрилася, оберіть необхідну форму для заповнення. При першому вході необхідно зареєструватися. Важливо! У формі реєстрації зверніть увагу на відмітку «Резидент». В разі сумнівів уточніть інформацію. Ознаку резидентності та код ЄДРПОУ неможливо змінити після реєстрації. Далі введіть код компанії, ЄДРПОУ або номер свідоцтва про державну реєстрацію для нерезидентів, що і буде вашим логіном. Введіть повну назву відповідно до установчих документів, наприклад, Товариство з обмеженою відповідальністю ВЕБ. Введіть дані відповідальної особи, що працюватиме з опитувальником. Введіть пароль, вимоги до пароля. Кількість символів має бути від шести до тридцяти. Якщо відмітка «Я погоджуюсь на обробку даних» неактивна, активуйте її. Виконайте дію «Надіслати запит». В разі вірного заповнення даних на екрані з'явиться повідомлення про необхідність завершення процесу реєстрації. Одночасно на вказаний при реєстрації мейл надійде повідомлення з посиланням, за яким необхідно перейти для завершення реєстрації. Якщо за вказаним кодом ЄДРПОУ вже зареєстровано користувача веб-опитувальника, з'явиться повідомлення. Це означає, що ви вже досвідчений користувач веб-опитувальника. Введіть код компанії та пароль у вікні авторизації. В разі необхідності відновлення паролю виконайте дію «Забули пароль». У вікні, що з'явиться, введіть код ЄДРПОУ компанії та виконайте дію відновлення паролю. З'явиться повідомлення про надсилання на електронну адресу повідомлення. Одночасно на вказану при реєстрації електронну адресу надійде повідомлення. Перейдіть за посиланням. Відкриється вікно «Зміна паролю», в якому необхідно двічі ввести новий пароль та виконати дію «Підтвердити». При успішній зміні паролю з'явиться повідомлення про успішну зміну паролю. В разі необхідності з одночасним відновленням паролю змінити електронну адресу відповідальної особи, на яку мають надходити інформаційні повідомлення, зверніться до обслуговуючого відділення з заявою в довільній формі, в якій необхідно вказати нову електронну адресу. Після успішної авторизації у вікні входу ви опиняєтесь на сторінці «Загальна інформація». Тут ви можете змінити дані, скоригувати дані, що були вказані при реєстрації, змінити відділення, обрати відділення, що вас обслуговує, розпочати роботу з опитувальником, зберегти опитувальник у файл, Після погодження опитувальника з банком дія стане доступною, і ви зможете надрукувати документ. А також можете дізнатися про статус опитувальника. На початку роботи з опитувальником обираємо відділення. Спочатку регіон, потім потрібне відділення. В разі сумнівів зверніться до менеджера відділення, в якому ви обслуговуєтесь. Виконуємо дію «Підтвердити». Відкривається форма з оновленим відділенням. А на електронну адресу відповідальної особи надходить повідомлення про зміну відділення. За необхідності змінюємо реєстраційні дані. Можна змінити назву компанії, дані відповідальної особи, такі як прізвище, ім'я, по батькові, електронну адресу, телефон, змінити пароль. Не можна змінити код ЄДРПОУ та ознаку резидентності. Після підтвердження відкривається сторінка «Загальна інформація» зі зміненими даними. Переходимо безпосередньо до заповнення опитувальника. Натискаємо кнопку «Робота з опитувальником». Відкривається форма опитувальника, що складається з блоків питань, які знаходяться на панелі зліва, де ви можете обрати необхідний розділ. Також можна послідовно переміщуватися від розділу до розділу кнопками внизу, попередній розділ та наступний розділ. Після заповнення кожного блоку питань інформацію необхідно зберігати, натиснувши відповідну кнопку. Важливо, якщо вам потрібно перервати роботу з опитувальником, збережіть його та закрийте форму. Коли сторінка веб-опитувальника відкрита, а активних дій впродовж певного часу на ній не відбувається, в цілях безпеки доступ до форми буде автоматично заблоковано. Роботу з опитувальником можна буде продовжити через дві години після автоматичного розблокування. В опитувальнику є поля обов'язкові до заповнення та необов'язкові. Необов'язкові помічені двома зірочками. Деякі поля містять підказки, позначені літерою «І» або посилання зірочками. Підведіть курсор до значка, щоб ознайомитися з роз'ясненнями. Деякі поля змінюють зовнішній вигляд в залежності від встановлених відміток. Незаповнені поля, що є обов'язковими до заповнення, крім помічених двома зірочками, або поля, що містять помилку, виділяються червоним кольором після збереження інформації. При наведенні на таке поле з'являються підказки. В розділі «Документи» оберіть тип юридичної особи, а потім обов'язково завантажте структуру власності та інші документи згідно переліку в разі необхідності. Для завантаження документів в блоці десять вісім необхідно натиснути кнопку із зображенням листа з плюсом та у новому вікні обрати файл, який хочете додати. Після успішного прикріплення з'явиться запис в стовпчику «Ім'я файлу» та розмір. Тепер необхідно натиснути кнопку «Завантажити документи». Після успішного завантаження з'явиться зелена відмітка в стовпчику «Статус» та кнопка із зображенням листочка з плюсом зміниться на червоний хрестик. Увага! Розмір файлу не може перевищувати два з половиною мегабайти.
Файл має бути лише в P D F форматі. Після заповнення всіх розділів опитувальника та прикріплення необхідних документів виконайте дію «Відправити на погодження» у верхньому лівому куті, незалежно від того, на якому блоці веб-опитувальника ви знаходитеся на цей момент. Якщо виконані усі необхідні дії по заповненню опитувальника, з'явиться повідомлення, яке свідчить, що опитувальник успішно відправлено до банку на опрацювання. Зверніть увагу! Опитувальник не відправиться до банку, якщо є незаповнені поля або їх заповнення не відповідає вимогам. При цьому вам автоматично відкриється той блок опитувальника, поля в якому не пройшли контроль і потребують заповнення чи коригування. Такі поля будуть виділені червоним кольором та містити повідомлення з описом причини. Якщо не обрано відділення, ви автоматично повернетесь на сторінку «Загальна інформація» і з'явиться повідомлення про необхідність обрати відділення. Скоригуйте необхідні дані та повторіть дію «Відправити на погодження». Існує ймовірність, що опитувальник не одразу буде затверджено банком. В такому разі він повертається вам на доопрацювання. На електронну пошту надійде повідомлення. Щоб відредагувати опитувальник, увійдіть до веб-опитувальника через офіційний сайт банку. Біля полів, що потребують уточнення або редагування, буде зазначено коментарі менеджера банку. Відкоригуйте та знову відправте на погодження до банку. Про те, що опитувальник погоджено з банком, вам на електронну адресу надійде лист. Після погодження опитувальник необхідно роздрукувати. Для цього авторизуйтесь на сторінці веб-опитувальника. У вікні «Загальна інформація» виконайте дію «Зберегти опитувальник в файл». Автоматично сформується P D F-файл, який необхідно роздрукувати для підпису керівнику. Рекомендуємо зберегти файл, оскільки потім він буде вже недоступний для друку. Далі у вікні «Загальна інформація» виконайте дію «Візит до банку». Надайте підписаний опитувальник та структуру власності до відділення, що обслуговує. Роботу з веб-опитувальником завершено. В разі виникнення додаткових питань при роботі з опитувальником звертайтесь до менеджерів відділення, в якому ви обслуговуєтесь.